Україна – це безкраї степи та мальовничі гори, мамині колискові та калина в саду, тополя в маковому полі та родючі чорноземи.
А ще Україна – це древній Київ, мудрі літописці, дзвін козацьких шабель, свист гайдамаків, стогін кріпака на панському дворі. Забрав революцію довгоочікувана незалежність.
Не має значення, де ми народилися – у Києві чи Севастополі, Львові чи Одесі, Полтаві чи Донецьку. Не має значення, скільки нам років і якою мовою ми говоримо. Лише одне має вирішальне значення – наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє. А наше майбутнє – це наші діти.
Ми майбутні агрономи.
Ми майбутні лікарі.
Ми майбутні спортсмени.
Ми майбутні вчителі.
Ми майбутні працівники пошти. Ми майбутні науковці.
Ми майбутні програмісти.
Ми майбутні фермери.
І ми пишаємося Україною.
Ми вивчаємо її історію.
Шануємо її героїв.
І любимо нашу рідну Україну. Ми діти, майбутнє України, вільної квітучої країни.